Земля за адресою Черкаси, Байди Вишневецького, 14 не обліковується жодний землекористувач. Звертаю увагу, що лише в частині будинку по бульвару Шевченка, 14 розташований Черкаський планетарій. Вся інша частина здається під комерційну оренду. Отже, в даному випадку вбачаються ознаки порушення земельного законодавства, котре полягає в використанні земельної ділянки під комерцію без відповідної оплати за нею, що завдає збитків місцевому бюджету. Окрім ознак порушення земельного законодавства, в діях посадових осіб ТОВ «Центр знань» є явні ознаки порушення закону України про охорону культурної спадщини. Як вбачається з відповіді наданої управління містобудування та архітектури, будинок взятий на облік як нововиявлена пам'ятника архітектури Черкаської області номер 45. І відповідно до закону України про охорону культурної спадщини підлягає охороні. При цьому стаття 24 Закону України передбачає, що власник або уповноважений ним орган, користувач зобов'язані утримувати пам'ятку в належному стані, своєчасно проводити ремонт, захищати від пошкодження, руйнування або знищення відповідно до цього закону та охоронного договору. Ви всі бачили, кожен день їздите мимо планетарія, ви всі бачите, в якому стані на сьогоднішній день знаходиться планетарій. Отже, зважаючи на вище викладене, що ми маємо? З одного боку, земля не обліковується, за землю ніхто не платить, хоча її використовують під комерцію, раз. А з другого боку, навіть якщо вже людина використовує під комерцію, він міг би хоча б привести планетарій хоч більш-менш нормальний вигляд. І цього на сьогоднішній день немає. Більше того, весь планетарій обвішаний незрозумілою рекламою, яка, ну, на мій особистий погляд, вона просто зводить на ноль весь планетарій, в якому ми колись всі навчались. Тому прошу вжити заходів щодо перевірки дотримання норм Земельного кодексу України власником та балансоутримувачем будівлі, що розташована за адресою міста Черкаси, вулиця Бульвара Шевченка, 14. Вжити заходів щодо притягнення посадових осіб ТОВ «Центр знань» до відповідальності за порушення Закону України про охорону культурної спадщини.